Віталій Буделі шахів грає проти Фіджахана. Індонезія, рейтинг тисяча дев'ятсот чотири. Слов'янський захист. Грає гамбіт такий. Такий гамбіт. два чотири тоді. Ну, бере, бере, дякую, Е чотири. Чекаю Б п'ять. Ферзь два, Д один. Стоїмо. Чекаємо. Так, це Фіцджеральд у нас. Ясно. Все з ним ясно. Питань до нього нема. Ляпну. І не подумаю навіть. Так, зі мною, за мною не повторювати. Робіть все, що хочете, але так не треба. Може й треба. Так, треба. Ну, хоча б п'ять б чотири, і, на жаль, після взяття буде б п'ять, я відійду і б чотири. Мене це мало хвилює. Якби ось д п'ять зразу піти. Взяли, взяли, взяли. Ні-ні-ні. Може тут десь ляпнути слоном. В принципі, б чотири можна і коня і сюди льоп-льоп. Тут же ж буде підвисейшн. <clears throat> Тут же ж буде підвисейшн, так. Ні, ти це п'ять граєш. Це п'ять гарний хід. Це п'ять гарний хід, тому що ти хочеш сюди піти. Сюди хочеш піти. Я, в принципі, згодний на жертву фігури. Може, слона просто пожертвувати. Так, так, це мене не хви... не подобається мені.
Можна так, так, так. Ні. Це п'ять де п'ять, да? Ні. Кінь де п'ять. два нулі піде. де п'ять зразу. Він сюди йде. Ми б'ємо, він б'є, ми закрили лінію. І ми б'ємо, він б'є. Кінь же п'ять якось. Можна е п'ять з іншого боку піти. Недурно виглядає, да? Він піде, правда, на аш п'ять. Ми на де два підемо. Отак зіграємо. Будемо ловити покемона цього. Навіть не обдумував, але я вже стільки продумав над різними варіантами, що... Так іноді Морфі грав, о, тільки в іншому варіанті. А він зразу сюди йде. Ух ти мене, звісно, да. Здивував. Ти мене здивувation, complication, situation. Я хотів би де п'ять, ну придеться брати. Конем. Так, у мене часики тік-тік-так. Якщо ні, то я не знаю. Можу просто відійти жі чотири, жі п'ять. <clears throat> Якщо кінь йде на де п'ять, то... Ні, він сам відійшов. Так, якщо зразу де п'ять, ну окей, вперед. А, тут же ж так же все. Ай-яй-яй-яй-яй. Чорні поля, звісно, у нас є, але цього може бути замало.
А може цього і вистачить. Тура не грає. А, еф шість просто зіграє. Тура не грає, еф шість зіграє. Так. Хочу переставитись просто. Так, пожертвуємо пішака одного. Хоча. Байдуже. У нас мало часу, але ми поатакуємо. Можемо навіть так піти. Можемо навіть так піти. З конем, з ферзем, поки фігури не грають суперника. Проатакувейшн, complication. Будемо шахувати тобі, сонечко. Сонечко. Взяв. Треба було мат поставити, да? Ну, добре. Поставимо зараз. Фух. Так. Ну, партія весела вийшла. сімдесят три на шістдесят чотири. Це не Алапін. Так, ну окей. Готовий був не брати пішака. Так, що з комп висне. Чи це мене комп висне? Підвисайшн. Що це з двох? Так. А, був темп ферзь Е чотири. Ческом щось сам мені. Які варіанти хоче показує, хоче переключає. Ні, то що ти мені показуєш? Нормально я взяв. А тут? Окей. Три нулі. Вау.
Угу. Ну, і якби тут він темп виграє, очевидно, чому б так не зіграти. Може, я зівну туру, але не зівнув. Не було щось сильне. А, не був уже де п'ять хід. Такий красивий хід. І не взяли, ми граємо ферзь еф п'ять. Знову ж таки. Ця ж ідея вийшла тільки в профіль. Знову ж не дуже добре. Не так, як то кажуть. Да, тут він зівнув, що ферзь по білим полям починає грати. Короля з цими білими полями проблеми. Да, тут просто мат іде. Тура же один. Мат іде. Ну, трошечки розтягнув задоволення. Мат все рівно йде.